Добрий день! Сьогодні будемо малювати. Будемо малювати. Будемо малювати. Тема, тема нашого заняття – курка з маленькими курчатками. Курка з курчатами. Курка з курчатами. Ось подивіться, у мене є картинка. Бачите? Хто тут намальований? Курка, правильно, курка і маленькі курчата. Ось курка і курчата. Для роботи треба взяти фарби, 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 білий папір, білий папір, білий папір, ось у мене він, білий папір, склянка з водою, ось вона у мене, бачите, склянка з водою, склянка з водою, склянка з водою, пензлик, пензлик, пензлик. Ось у мене пензлик, пензлик. Починаємо малювати. Спочатку подивимось на картинку. У курки є що? Голова, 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 є тулуб, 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 тулуб. Є, подивіться у неї, ось це хвіст, Хвіст, хвіст. Перше ми візьмемо коричневу фарбу. Коричневий колір. Коричневий колір. Це перше. Ось я набираю, набираю водичку, набираю коричневу фарбу, коричневу фарбу і починаю малювати. Перше ми намалюємо тулуб курки. Це овал. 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 Посередині листа ми малюємо овал. Овал – це тулуб курки. Ще малюємо голову. Голова. А голова у нас круг. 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 Ось, ось така кругла голова. Круг. З'єднаємо голову і тулуб. Це у нас шия. І домальовуємо хвіст. Хвіст. Це у нас набросок курки. Тепер ми беремо, набираємо нам жовтий колір. Жовтий, жовтий колір. Ай, Жовтий, жовтий колір набираємо і таким же способом набрасуємо маленьких курчаток. Вони складаються круг і круг. Тобто голова кругла, круг і тулуб круглий, бо вони маленькі і кругленькі. Так, набираємо жовту фарбу, жовту фарбу набираємо і малюємо маленьких курчат.
Можна, можна малювати де завгодно. Вони ж, бачите, як порозкидувані курчатки. І ми так і намалюємо. Ось тут буде у нас, от так, у нас, подивіться, голова, тулуб. Бачите, голова, тулуб. Курча, курча. Погано видно, ну. Давайте я іншу фарбу візьму, темненьку, щоб було видно. Те, темну фарбу візьму, щоб було видно. Ось у нас голова і тулуб. Ще голова, круг, круг, тулуб, голова, тулуб. І ось так ми розкидуємо наших курчат. Домальовуємо хвостик і розфарбовуємо курчаток. І розфарбовуємо курчат. Ось так хвостики. Подивіться, кругленькі курчатка у нас майже є. І хвостик ось так. Ось я намалювала один, два, три, чотири, п'ять. П'ять курчат я намалювала. Можна малювати багато, скільки ти захочеш. Ось так ми намалювали. Тепер курчата у нас є розфарбовані, і ми розфарбуємо зараз курку. Курку розфарбуємо, бо ми її, ми ж її тільки накинули, а тепер розфарбуємо. За ось так ми розфарбуємо нашу курку. І ось так курча ми не трогаємо, не чіпаємо. Вона у нас коричневого кольору. Ось.
І намалюємо крило. Ось так крило у нас буде. А тут кур-, курча маленьке сидить. Далі, подивіться, подивіться, курка сидить. Лап, лап не видно. А у курчат є лапки. І ми зараз червоним, червоним кольором, червоним кольором намалюємо лапи. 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 Ось. Лапи. Лапи курчатам будемо малювати. Ось. У них же по дві лапки. Ще, ще у курчат є клювики, дзьобики, дзьобики. Вони теж червоного кольору. Ось ми домальовуємо їм дзьобики. Тут не видно. І тут. Ще у самої курки ж є дзьоб. Ось так. Він червоного кольору. Ось так. І ще є, бачите, гребінець. І ми зараз домалюємо гребінчик у курочки і внизу бородка. Це у нас червоне. Червоне ми все намалювали. Тепер ми намалюємо очі. Для цього візьмемо чорний колір.
Чорний колір візьмемо і намалюємо очі. Ось дивіться, у курки око і у курчат. Це коло, маленьке коло. Ось у курчат є очі. Угу. Так, малюнок майже готов. Тільки вони у нас сидять на травці, і вона зеленого кольору. Ми зараз намалюємо травку. Я набираю зелену фарбу, ось зелену, зелену фарбу і малюємо травку. Зелену травку. Ще, ще можна намалювати ось так. Ось такі, як травка росте. Ось, ось так. Це травка є. І ще, ще намалюємо небо. Небо. Воно у нас блакитного кольору. Небо. І ще я побачила, треба маленьким-маленьким курчаткам намалювати крильця.
Ой, ні. Буде коричневе. Ось так, дивіться, тут крило, тут крильце, тут два крила. Ось так, крильця. Все. Наша, наша робота є готова. Я малювала, я малювала курку з курчатами. Це курка з курчатами. Курка з курчатами. Зараз я вам ближче піднесу, ось так покажу. Ось дивіться, курка з курчатами. На цьому наше заняття закінчено.